Я горжусь мамой. Хочу, чтобы все было хорошо. Я просто люблю маму очень сильно.
Веніамін виріс, але я досі самотня. Співачка Тіна Кароль шокувала світлинами з підрослим 13-річним сином. Мама із сином відвідують штаб-квартиру ООН, а також співачка зізнається, що поруч немає коханого чоловіка. І самотність – це як кислота, що роз'їдає твоє серце. Дочекайтеся деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Українська виконавиця Тіна Кароль показала, як проводить час із сином. Зокрема, у 13-річного Веніаміна нині канікули в англійській школі. Тож цей час юнак проводить разом із зірковою мамою. Разом вони вирушили до Нью-Йорка, де сходили на екскурсію до штаб-квартири ООН. Як натякнула Кароль, її 13-річний син вже обрав, чим планує займатися після закінчення навчання. Судячи з допису, який Тіна залишила під фото, Веніамін хоче присвятити себе в політиці або ж у дипломатії. Все, що в житті трапляється, це зв'язок. Ця зала – колиска важливих рішень для світу та миру. Нехай тобі, сину, вистачить сил та мудрості бути корисним миру, Україні та світу. Можливо, цей мікрофон буде гучніший, ніж мій. Я була б щаслива. Безумовно, твоє життя – твій вибір. Та я дозволю собі помріяти, поділилася виконавиця. До речі, для екскурсії до штаб-квартири ООН Веніамін обрав патріотичну футболку. Так, на ній зображено серце в синьо-жовтих кольорах. Тіна Кароль поміркувала про те, що таке самотність, як вона впливає на людину і як не дозволити їй зруйнувати себе. Про це артистка написала у Телеграм, поділившись серією селфі в патріотичних прикрасах. Самотність ніколи не зникне, вона як кислота, роз'їдає твоє серце, мозок, шлунок, і де там болить у грудях. Кажуть, там живе душа. Самотність – це тінь свідомості, вважає Тіна.
Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг.
Треба зрозуміти одне: якщо ти піддаєшся цьому впливу, тебе спустошує та й руйнує, тебе стирає як особистість. Ти черв'як, попередила вона. На думку Кароль, самотність потрібно використовувати як стимул. Зроби цю самотність інструментом, ключем до творчості, яка буде пронизана чи протестом, чи пошуком світла. Зроби її стимулом до нестримної жаги, до бажаного результату. Хай болить, хай ниє в грудях. Це страждання свідомості, воно справжнє. Де справжній ти? Нехай цей тайфун викине тебе в новий простір, де ти знайдеш нового себе та зацікавишся цим світом по-новому. Тільки через біль народжується об'єкт, наголосила зірка. У 2018-му Кароль зазначила, що навіть якщо вона колись знову вийде заміж, самотність не перестане її переслідувати. Річ у тім, що частина мого серця вмерла. Вона вмерла. Частина мого серця.
Закрили твої очі, Закрила мені.
Її більше не повернути, і ти ніколи не зустрінеш знову. І ти знаєш, що це незворотній процес, і ти не можеш нічого зробити, крім того, щоби на старий номер відправляти смски чи писати на свою ж пошту, говорить вона.
Облаков мы с тобой начнем сначала.
Артистці цього року виповнилося 37, і тільки зараз вона зізнається, що вже 12 років не святкує свої дні народження. Суть така: з 25 років, як тільки ми почали боротися із чоловіком за життя, я не святкувала жодного дня народження, зізналася Кароль.
Я все еще люблю, люблю как в первый раз.
Завжди обирала сидіти в студії, співати, зніматися в голосі або тікати від зайвих очей та привітань на північний полюс до північного сяйва. Це лише день, але так багато в ньому сподівань. Дякую за вітання, написала Тіна в свій день народження 25 січня.
Милый мой, я с тобой.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!